Час зустрічати гостей в студії «Ранку вдома». І сьогодні гостя буде зірковою.
Зустрічаємо фіналістку національного відбору Євробачення дві тисячі двадцять два ROXOLANA.
І я зустрічаю. Доброго ранку.
Привіт!
О! Будь ласка.
<laughs> Привіт, привіт!
Привіт, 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 привіт.
Привіт! Муа!
І
Там вже вони знайомі, це, це видно. Сто відсотків,
да, да. Доброго ранку.
Добрий ранок!
я тобі кажу.
Ой, клас, дякую.
Я...
Ми тобі дуже вдячні, що ти знайшла час, прийшла до нас, тож будемо розмовляти. І перше моє питання – де і як ти зустріла війну?
По-перше, я дуже-дуже рада сьогодні бути тут разом з вами. Ви знаєте, я хочу таку помарочку. Я в повсякденному житті зазвичай ганяю на кросівках, все в мене таке худі, оверсайз. Але знак протесту всім повітряним тривогам, знак протесту нашим сусідам, я зробила собі правило, що на такі зустрічі я вдягаю каблучки, вдягаю свої <laughs> красиві піджачки, малююся. Такий в мене знак протесту. Вот. А ви взагалі дуже красиві сьогодні, якщо що.
Правильно. Дякуємо, дякуємо.
То ми теж так робимо, в знак протесту. Просто не знаю, як це називається.
Да.
Просто пусті <laughs> знак протесту.
Знак протесту. Я просто це постійно роблю знак протесту.
Стосовно е, війни, ми з командою їхали на концерт до Львова. І дізналася я про це в потязі. Е, в четвертій тридцять ранку вже весь потяг шумів, гудів. Е, я вже, в принципі, зрозуміла, мене розбудили, сказали, що почалася повномасштабна війна. Я скажу чесно, я до останнього не вірила. Я за два дні зі всіма сперечалася, що це взагалі нереально, неможливо, що це якийсь сюр в дві тисячі двадцять другому році, так?
Угу.
І я дійсно в це взагалі не могла повірити, що є такі божевільні люди, які готові таке зробити. Ось так.
А скажи, як батьки відреагували?
Ну, для всіх це був шок. Для всіх.
Вони тобі дзвонили?
Так, звісно, звісно. Ми постійно зі всіма на телефоні, хто де, хто як, батьки в Києві, в мене мама приїхала до нас, тато як був з першого дня війни, він так і залишався в Києві. Тому, звісно, ми всі переживали, ми всі, в мене ще є сестри, брати, у них є свої родини, діти, і ми, звісно, були на зв'язку, ми намагалися зрозуміти, що робити, тому що ми, ну, зовсім були не готові до такого.
Так, ми знаємо, що ти майже весь час війни, ти активно виступаєш з благодійними концертами, так? А, по всій країні. Розкажи, будь ласка, для кого виступаєте, з якою аудиторією зустрічаєтесь в містах?
Я пам'ятаю, перший концерт це був для діток-переселенців у Львові, ще він тоді був.
Mm.
Потім, звісно, ми почали їздити дуже активно до військових наших. Це, скажімо так, напевно, найбільш відповідальні для мене концерти.
Це на передову?
Е, ні, не на передову. На передову ще е, на нуль там я не їздила.
Не пускають.
Та, не, вони навіть вони і не пускають.
Так, а мені здається, нікого і не пускають туди.
Насправді я знаю, що є культурний, скажімо так, десант, та, це хлопці, які самі сідають в машину і, і їдуть, і їх пускають.
Угу. І їдуть.
Дівчат поки що так близько не пускають.
Ну і не треба. Нехай така краса буде тут.
<laughs> Можливо, можливо, прийде час, ви знаєте. От, але насправді військові дуже організовують все так, щоб це було максимально безпечно.
Угу.
Тобто ми ніколи не знаємо, куди ми їдемо, куди ми приїжджаємо, там немає зв'язку е, в цілях безпеки, тому що доволі багато військових збирається, ну, в, в одному місці.
Угу.
От, і це завжди так дуже-дуже все організовано. І ми виступаємо для діток, от нещодавно в Охматдиті ми виступали, е, так, зараз багато для військових також. Тобто це дуже-дуже різні аудиторії. Е, також ми виступали для сімей, які е, переїхали з Маріуполя і втратили свої домівки.
Угу.
А я знаю, що нещодавно ти повернулася з Польщі і разом з іншими українськими зірками е, був концерт, де ви виступали. Розкажи, що це був за концерт, де проходив і задля чого?
Ну, я в першу чергу хочу сказати, що я дуже вдячна таким артистам, великим артистам, які дійсно їздять, дають ці концерти, і вони збирають гроші, звісно, кожен на якусь свою потребу, напевно, комусь що ближче. Перший такий концерт, з яким артист, з яким ми розділили сцену, це був Діма Монатік, в нього взагалі був тур «Артоборона». Він дав в рамках цього туру, я сьогодні прочитала більше п'ятдесяти, так, концертів.
Да.
От, і ми з ним від'їздили польську частину, там е, три міста. І потім, звісно, що я ще дуже-дуже щаслива, що нас запросили, це Вірка Сердючка, також з нею ми від'їздили три міста в Польщі.
А, клас.
І, звісно, це величезні, такі величезні концерти, де збирається багато-багато українців. Це такий неймовірний дух єднання, і мені дуже приємно, що саме за рахунок цих концертів збираються кошти, і вони йдуть на потребу України. Хто там донатить на військових, хто на якісь гуманітарні цілі, тобто такі концерти.
А багато іноземних глядачів приходить на ваші концерти? Чи це переважно тільки українці?
Ну, на Сердючці, звісно, тому що це якби євро, Євробачення.
Всі. Бренд вже.
І я пам'ятаю, до нас після концерту підійшла якась пара, вони спілкувалися англійською мовою, і вони сказали, е, було все дуже класно, але ми не зрозуміли нічого, що ви співали. Каже, але було все дуже класно, нам сподобалося. Каже, ну це ж головне.
Тому так.
Супер. Слухай, ну я знаю, що нещодавно ти зняла нову роботу на свою пісню I'm Gone.
Так.
Е, давай трохи про неї якраз поговоримо. Чому ти вирішила е, перезняти її, переробити? З чим це пов'язано?
Насправді цю пісню я написала ще в березні. Це така для мене довга-довга історія створення, тому що, ви знаєте, я після першої пісні, яку я написала, вона вийшла вже пізніше, це пісня «Не бійся», ми її випустили після Вінниці. Я її написала на початку війни, і потім я зрозуміла, що мені хочеться писати мотивуючий контент, який буде заряджати людей, підтримувати. Я писала «Сію», це взагалі була пісня приколів, я написала «Тримайся». І е, я собі пообіцяла, що я не буду писати сумних пісень. І якось так трапилось, що кожного разу, коли я відкривала телефон, соцмережі, я весь час бачила е, пости або якісь новини з кількістю діток, яких забрала ця війна. І мене це просто, ну, роздирало до просто на частинки. І я зрозуміла, що мені потрібно просто сісти і те, що в мене болить, написати. І так з'явилася пісня I'm Gone. Я всім кажу, що це не я її написала, вона просто, знаєш, написалася моїми руками. Та, та, та. В березні я її написала, і нас тоді ще запросили на ем, міжнародний такий марафон американський, де були е, такий онлайн-концерт благодійний, також на підтримку України, і нас попросили туди е, відеороботу зробити. Ми зняли її, і е, вона вийшла там. І я завжди, знаєш, цей весь час, кілька місяців, не наважувалась її виставити, тому що мені, ну, вона така, знаєш, доволі важка і болюча. І я пам'ятаю, що коли ми зробили цю роботу, у нас в кінці були титри, і там було написано, що за період з моменту повномасштабного вторгнення загинуло сто п'ятдесят людей. Це було в березні. А на момент, коли ми її виставили, нам потрібно було змінити титри, тому що це вже було більше чотирьохсот дітей. І це, звісно, був такий, знаєш, найболісніший момент для всієї команди взагалі це робити. От, але отак, ну, ми, ми вирішили, що це потрібно показати, це потрібно сказати людям, що час іде, час іде. От, і ми її випустили.
Супер.
Так, далі хотілося поговорити про пісню Кузьми Скрябін, Скрябіна «Люди як кораблі». Ви зробили аж дві версії, так?
Так.
Е, ваше відео, ну, потужне, вражає, ми бачили його.
Дякую.
Як прийшла ідея в голову брати замість професійних акторів простих людей? Простих людей як?
<laughs>
Е, я не знаю, це все було настільки нативно, це все було настільки, е, знаєш, не, не продумано. Ми просто зрозуміли, що насправді люди як кораблі – це історія про те, що е, Кожен з нас, він як кораблик. Хтось маленький човник, хтось великий лайнер. І кожен кудись пливе, і у кожного якийсь маршрут. Звісно, що ми всі тут кораблі пливемо до берега перемоги, скажімо так.
Да.
По-перше.
Але у кожного є своя історія, і кожен у нас в Україні зараз є героєм, тому що кожен робить щось для перемоги. І ми вирішили, що буде дуже-дуже класно показати, хто як живе. Там насправді і були люди, яких актор – це їх професійна, скажімо так, діяльність, так?
Мгм.
Але вони були там не як актори, а як люди, які зараз проходять також якусь трансформацію, mm-hmm.
Мгм.
зміни, переживання, так, і потім ми в соцмережах виставляли цих людей і розповідали, що ось там я раніше займався цим, а зараз я роблю от те-те-те, там, хто в волонтерських штабах, хто повноцінно перейшов на волонтерську роботу.
Прикольно.
Та, тому ми вирішили розповісти більше про наших таких героїв і їх історії.
А, Роксі, я знаю, що е, ти ще дуже активно береш участь у е, волонтерській діяльності, допомагаючи нашій першій леді е, з дітками, особливо інклюзивними дітками. Де ти бувала? Розкажи, як тебе сприймають ці дітки? Чи вони співають разом з тобою?
Ой, ну насправді у нас взагалі тема інклюзивності, ми її почали ще, скажімо так, застосовувати минулого року, коли ми робили відеороботу «Говори», і ми вирішили, що це буде взагалі дуже класно підняти цю тему, але, скажімо так, в музичному аспекті, тому що це виглядає не так складно. І потім, звісно, ми часто, і навіть на Євробачення ми робили відео, це також була інклюзивна версія жестовою мовою. І потім якось офіс пані Олени до нас звернувся, щоб ми зробили спільний проект. І тоді двадцять третього вересня до Дня жестових мов ми зробили на пісню «Говори» такий дуже класний проект, як на мене, про те, що у нас насправді багато є людей, українців, які спілкуються жестовою мовою, вони виїхали, і їм набагато складніше, аніж просто люди, які виїхали в тому числі. Так? Це і так дуже складно, коли ти змінюєш своє місце проживання, так, в цей такий період, а ще коли тобі складно пояснити, так це взагалі. І ми закликали людей, щоб вони вивчали якісь елементарні фрази жестовою мовою для того, щоб полегшити, скажімо так, життя таких наших громадян. От, і ще також проект був до Дня ментального здоров'я. Мені дуже приємно, знаєш, що е, перша леді почала нас залучати в такі проекти, тому що вони для мене дуже-дуже важливі. І там проект про те, що як нашим зараз тінейджерам, діткам пояснити, як себе поводити, коли у них є тривоги, коли у них є якісь, можливо, панічні атаки.
Це прикольно.
От, і це дуже-дуже класно, тому що коли я була меншою, не було війни, але я все одно мала переживання, так? І мені
А зараз це
Мгм.
ніхто, мені ніхто не розповідав, як це зробити.
подвійне.
А зараз, коли це не буває такого, знаєш, розповсюдження, і коли зараз взагалі нормально говорити, що переживати, тривожитись, мати панічні атаки – це окей, просто треба з ними вміти справлятися, це, це дуже круто.
Мгм.
Ну да, просто знати ці слова – це одне, а як
Так.
Е, вміти так.
боротися з ними – це зовсім інше. І взагалі не боятися сказати.
Е, Прийшов вже час прощатися, але я думаю, що ми не будемо її відпускати.
Ні, ні, не буду.
Ні в якому разі.
М-м. Слухай, я так люблю, як вона співає. Давай попросимо, нехай ROXOLANA нам заспіває.
О, дякую дуже вам.
А от тепер ми попросимо.
Да, тепер ми тебе просимо заспівати.
А я вже все, букетик отримала, йду додому.
Ні, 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 ні.
Прикольно.
Ми чекаємо від тебе пісні. Зробиш?
Так, обов'язково.
Супер.
Коли повертається світ спиною, і знов поміж нами відстань стін, говори зі мною, говори зі мною, хай навіть слова ці нічого не змінять, а ти все говори зі мною, зі мною, говори зі мною, навіть як між нами стіни, говори зі мною, зі мною, говори зі мною, навіть як нічого не змінять. Слова, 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 слова. І коли довкола вже пахне війною, і вже розгортаються перші битви, говори зі мною, говори зі мною, бо словами також можна любити. Я одне лиш знаю і одне засвоїла, і прошу тебе тихо, незграбно, несміло, говори зі мною, говори зі мною, і нехай твоє слово станеться тілом, а ти все говори зі мною, зі мною, говори зі мною, навіть як між нами стіни, говори зі мною, зі мною, говори зі мною, навіть як нічого не змінять. Слова, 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 слова. Слова, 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 слова. Говори зі мною, Зі мною, говори зі мною, навіть як нічого не змінять. Слова, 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 слова.
Браво! Браво, браво!
Дякую вам.
Дякуємо, зичимо творчих досягнень і перемог.
Сподіваємося на нові зустрічі в студії «Ранку вдома». Це «Ранок вдома», і ми раді, що ви починаєте цю п'ятницю разом з нами.
Далі в ефірі про географію підтримки України в рубриці «Таблоїд».